Ну що, любі друзі, хотів би вам показати цей відос. Це те, що познімала м, автівка <clears throat> а, поряд з собою. Будь ласка, поясніть своїм дружинам, дітям е, і просто пасажирам, що коли ви поряд з автомобілем іншим відкриваєте двері, особливо якщо вони у вас широкі, то дивіться, щоб ви не вдарили інший автомобіль. А, бо він може бути коштовний і за це прийдеться платити. Відповідальність буде на вас, бо е, дівчинка взагалі не дивиться і просто чудом не вдарила дверку сусіднього автомобіля. Враховуйте це і пояснюйте своїм пасажирам, щоб вони були уважні, а не як ото в селі калітку відкривали і пофіг на чуже майно.